Друзі, всім привіт! І я не можу вас не привітати, тому що ми вже закінчуємо п'ятий розділ. Це досить багато ми вже пройшли. І ви можете написати в коментарях, скільки часу вам знадобилося, щоб пройти цих п'ять розділів. Так, а ми давайте перевіримо, що ми вже знаємо. Тобто в нас das kann ich, це можу я. Die Uhrzeit erfragen und sagen. Тобто ми можемо вже говорити і запитувати години. Наприклад, Entschuldigung, wie spät ist es? Тобто, яка година? Es ist äh, Viertel vor neun. Wie spät? Es ist, або ви можете офіційно говорити. Es ist vierzehn Uhr fünfundzwanzig і так далі. Також ми навчилися вже говорити, що ми робимо в який день. Наприклад, ausschlafen, Fußball spielen, einen Film sehen, zum Friseur gehen, einen Freund besuchen або einladen і тому подібне. Тобто слів ми вже багато знаємо, можете їх згадати і відповісти вже на такі запитання. Was machst du am Wochenende? Was machst du am Freitag? Was machst du am Sonntag? І, звичайно ж, відповідати. Am Sonntag schlafe ich aus. Am Mittwoch spiele ich Fußball. І так далі. Також ми вже можемо über Aktivitäten im Tagesablauf sprechen. Тобто розказувати про наші активності. Ich stehe um acht Uhr auf. Тобто я прокидаюся о восьмій. Um halb neun frühstücke ich. І тому подібне. Тобто ми вже знаємо, як розділяються ці дієслова, відділяються частинки у них, і так ми використовуємо їх в розмові. Так, також ми вже знаємо, знаємо і можемо говорити про вільний час. Was magst du gerne? Kochst du gerne? Liest du gerne? І так далі. І, звичайно, das kenne ich Verben mit Vokalwechsel. Тобто, як змінюється дієслово відповідно до особи. Ми вже знаємо слова такі, як essen, lesen, fahren, schlafen, waschen. І тепер можемо використовувати їх в реченнях відповідно до особи. Звичайно, нам потрібно ще тренуватися і тренуватися, але ми вже багато слів вивчили і можемо досить таки багато розказати. Також ми, як я вже казав, знаємо, як відділяються дієслова.
Trennbare Verben, тобто ми часточку ein або fern, або aus можемо відкидати назад і утворювати такі е, словосполучення, як от Markus schläft am Sonntag aus. Am Freitag kauft Selma gerne ein. Так, добре. Так, і ще що ми можемо згадати, ми вже знаємо, як запитувати, яка година. Наприклад, wie spät ist es? Wann? Wann frühstückst du? І ми вже досить добре знаємо, коли ми говоримо про частини дня, або дні тижня, або про місяці, то ми використовуємо е, часточку am. А якщо ми говоримо про годину, то ми говоримо um. Асоціація у нас, як я вже казав, буде з Uhr, тому що тут також використовується буква У. І ми можемо сказати um sieben Uhr dreißig, um zwölf Uhr fünfzehn або Viertel nach zwölf і тому подібне. І також ми вже можемо відповідати на такі запитання wie lange arbeitest du? Тобто нам потрібно використовувати часточку von і bis. Von acht Uhr bis siebzehn Uhr. Von Montag bis Freitag і так далі. Ну що ж, я можу вас привітати. На цьому ми закінчили цей розділ п'ятий, сімдесят восьма сторінка. Але ми на цьому не зупиняємося. Підтримуйте це відео вподобайками і коментарями. Також не забувайте підписуватись, пропонувати друзям приєднуватись до нас. Якщо ваші знайомі або друзі вчаться на вашому курсі, їм також буде це корисно відео, для того, щоб ви знали цей словниковий запас і, відповідно, могли разом будувати розмови, розуміти один одного. А ми переходимо до наступних вправ, до наступних розділів. Weiter geht's!